Чи подобаються вам квіти, діти? Такі ніжні, кольорові, чарівні. Зараз пізньої весни цвітуть дерева і кущі, розкрили пелюстки квіти на клумбах та в лузі. Про те, що саме зараз квітує, про красу та пахощі цих квітів, а також про бережливе ставлення до них ми сьогодні з вами й поговоримо. Нинішній місяць, травень, наряду з пишними травами та зеленим листячком дерев подарував нам і багато квітів. Цієї пори вбралися в пишні шати фруктові сади. Вишні, груші, яблуні, сливи надягли білі або біло-рожеві сукні, легкі і ніжні. Вони нагадують нам наречених або принцес у святковому вбранні. Цвітуть також декоративні і ягідні кущі – калина, терен, бузок, черемха. Калина і черемха цвітуть білими китичками, а бузок може бути різним – фіолетовим, білим, червонуватим. Цвітуть у лісі ніжні конвалії та зозулині черевички. По лугах на галявинах позолотою розсипалися малі кульбабки, а на клумбах вже відцвітають тюльпани, розкривають пуп'янки ранні півонії. Багато цвіту – радість для комах. Бджоли, оси, джмелики збирають квітковий нектар, п'ють його і барвисті метелики. А якщо багато комах, є пожива для птахів, тож квіти і для них корисні. Та, мабуть, не меншу радість квіти дарують і нам. Ми милуємося їх красою і з задоволенням вдихаємо пахощі квітів. Квіти дарують людям справжню насолоду, незрівнянну ні з чим. Давайте розглянемо квітучі кущі черемхи та бузку та порівняємо їх. І черемха, і бузок квітують суцвіттями, гронами квітів, кожна з яких складається з багатьох маленьких квіточок. Квіти черемхи білі, а бузок може бути різного кольору.
І черемха, і бузок – це кущові рослини. Кущі, в них немає стовбура, а натомість є багато гілок. Але черемха – це кущ дикої природи, а бузок – декоративний кущ, тому в нього так багато видів кольорів. Квіти цих рослин дуже гарно пахнуть. У черемхи запах більш різкий, сильний. Від нього навіть трохи паморочиться голова. А запах квітів бузку різних видів однаковий, він ніжніший, ніж у черемхи. Квіти цих рослин, діти, не можна ламати. По-перше, щоб не завдавати їм болю, не зашкодити рослинам, а по-друге, тому, що їх гілочки не стоять у воді довго, черемха швидко осиплеться, а бузок зав'яне. Тож нехай краще радують нас вони своїми квітами в природі. Пограємо в гру «Квіти весни». Давайте пригадаємо, які квіти цвіли на початку весни. Проліски, ряст, медунка, фіалки. Давайте назвемо їх разом. Проліски, ряст, медунка, фіалки. А які квіти цвітуть в пору пізньої весни зараз? Черемха, бузок, тюльпани, конвалія, кульбаби, зозуліни черевички. А ось дзвоники, ромашки, маки, айстри цвістимуть пізніше. А зараз, діти, я хочу познайомити ближче вас з такою чудовою квіткою, як конвалія. Цвіте конвалія у травні, в пору пізньої весни. Квіточки конвалії біленькі, малесенькі, схожі на намистинки. Вони нагадують перлинки, крихітні дзвіночки. Листя у конвалії видовжене, велике, широке, лопате. Стебло конвалії тоненьке, високе і тендітне. Конвалія – дикоросла квітка. Росте вона в лісах. Пахне конвалія чудово, дуже ніжно, приємно. Конвалії – рідкісні рослини. Вони занесені до Червоної книги. Це вид, що знаходиться під загрозою знищення. Конвалії у природі залишилось дуже мало, тому білі конвалії не можна зривати. Ці квіти треба берегти.
Послухайте казку Василя Сухомлинського «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Вилетіла з вулика бджілка. Літає над пасікою, дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків. Прилітає до лісу, а то дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую тебе, квіточка». Діти, про яку квітку ви послухали казку? Правильно, про конвалію. Діти, коли цвіте конвалія? Пізньої весни. Як виглядають квіточки конвалії? А як виглядають інші частини цієї рослини? Як пахне конвалія? Як треба ставитись до конвалії та чому? Травень не тільки місяць трав, але й пора цвітіння всіх рослин, квітів, кущів, дерев. Про травень народом з давніх давен складено багато прислів'їв. Травень ліси наряджає, літо в гості чекає. Травень весну кінчає, літо починає. Травень холодний, не будеш голодний. Дощ у травні хліба піднімає. Коли у травні дощ, буде й жито. Березень з водою, а травень з травою. Діти, пригадайте, про що ми сьогодні говорили. Який місяць травень? Які квіти пізньої весни ви запам'ятали? Про яку квітку, яка цвіте у травні, ви слухали казку?